Одиночна людина. З чого починається людина? Що являє собою така його сутність, коли він очевидний як тотальне явище, як феномен космічного характеру, як універсальна подія в універсумі? У чому проявляється його справжня суть і справжня сила, коли він не вичерпний ні за яких умов і ні за яких обставин? Може, це сама енергія життя, коли в одній зі своїх форм життя як космічне явище виявляє людину як істоту? У такій відокремленій формі життя людина, виявляючись виразно як її носій, завжди може зрадіти одному лише факту, тому що він є, тому що він є живий, в чому і виражена повнота його самодостатності тут і зараз. Але чи не боїться людина своєї загибелі, коли невблаганна рука смерті торкнеться його плеча, що, відчувши її наближення, він опускає і очі, і свої руки, і сам він немов скукожується перед її? Але чи тільки розчинення тут і зараз лякає його, може бути не менше його хвилює перебування в потім і в як. Але, можливо, у свідомості людина поводиться як самодостатнє створення, повною мірою вільне від закріпленості форм. Повністю віддаючись у владу такого способу бути, коли він зможе осягнути своєю свідомістю весь світ існуючий, де він здатний і відтворити, і відобразити цей світ у ньому ж, створити аналог цього світу, аналог такого роду, коли лише на базі такої оформленої змістовності, яка безумовно має сенсовий характер, він може знати і розуміти, описати і пояснити все те, що його оточує. Тут, де серед усього, що є, сама людина бачить свою невразливість тільки від того, що може індивідуатись в такій універсальній основі, яка сама собі не може зводитись ні до чого з того, що є, так перебуваючи сама для себе, де сам він і буде виявлений як справжній свідок всього існуючого. Але чи не тут у своїй свідомості є залежність такого роду оформленості всього існуючого, в якому людина шукає і сутність явищ, і суть речей, адже сама ця оформленість її свідомості є тим оплотом, на якому тримається вся його сенсова орієнтація в світі існуючому. Тільки від того, що сам світ є щось незмінне у своєму існуванні та циклічності, людина як суб'єкт пізнання дозволяє собі утверджуватись у його оформленості як у визначеності, без якої він не зміг би мати такий самодостатній статус існування. І навіть більше, як носій життя, людина може інтуїтивно так перебувати у світі існуючому і так перейматимеся світом існування, щоб не тільки зберегти своє життя як явище, а й утвердити його як відокремлену форму. Тобто саме на базі такої форми буття людина здатна здійснювати такі дії, які забезпечують йому збереження життя і забезпечують йому визначеність і так передбачуваність його існування. Єдине, що я можу інтуїтивно глинути, так це те, що такий спосіб бути є такого роду занурення в реальність, коли він навік закріплюється світом існуючих форм на всіх рівнях свого існування.
На основі лише однієї свідомості людина тільки здатна утвердитись як особливий вид буття, як особливий вид визначеності, але як справа з тим видом дій, які здійснюються в такій формі буття та існування. Очевидно, що на базі лише однієї свідомості людина наділена можливості здійснювати дії такого роду, які б їй допомогли змінити якість свого буття, але тут же вона позбавлена можливості здійснювати такого роду дії, які б їй допомогли зберегти життя в тій формі, в якій їй тільки можна проявитись в цій реальності. І все ж людина є до певної міри і самодостатня, і вільна істота, коли вона явлена як одиничне буття і виявлене в ній як пробуджене, унікальне «я». Ми зробимо спробу зібрати воєдино людину як неоднозначну і суперечливу істоту, але вона ж є істота досконала в тому, як вона злагоджена не тільки сама по собі, але й в тому, як злагоджено щоразу відбувається її співвідношення з реальністю, дозволяючи не тільки стверджувати її як існуюче, а й самому утверджуватись у ній як суб'єкту цього і такого існування. Але насамперед такого твердження людина є такий фактор буття, який йому самому для себе самого ж виявляє потенціали такого роду, які він не може виявити при факторі співвіднесення себе існуючого з реальністю. Людина перш за все і є реальність сама в собі. Як тільки ми являємо одиничність людини, незважаючи навіть на відверто виражений характер її наступного природного поклику, стати частиною світу існування. Людина одинична, і такий розворот у собі дозволяє йому визначитися не стільки через умови існування і життя, як формотворчий фактор, що зумовлюють його як суб'єкта цього існування, визначитися не стільки в собі через внутрішню змістовність, як сенсозв'язуючий фактор, що зумовлюють якість його життя як суб'єкта такого існування, але перш за все пережити справжність свого існування як суб'єкта буття. Одинична людина – це не позиція по відношенню до свого буття, це є саме буття, виявлене одиничним порядком, коли ти розумієш, що не маєш права позбавляти себе можливості мати не тільки індивідуальні форми існування у своєму користуванні, але й свої суб'єктивні сенси ти можеш розкрити так, щоб кожен раз вони розкривали істину того, хто я є і що я є саме як людина. Проста у своєму розсуді і абсолютно в своєму усвідомленні істина одиничності буття виявляється лише тоді, коли людина індивідуюється в такому бутті, як сама в собі, набуваючи статусу пробудженого суб'єкта по відношенню до всіх форм свого існування і безпередньо по відношенню до реальності. Нескладно помітити, що у житті людина завжди виявлена однією з форм буття, коли він з урахуванням властивостей, виняткованості себе з усього, що є все, створює і користується моделлю співвіднесення себе як сущого з усім існуючим, так долаючи це все.
Таке співвіднесення, висловлене у своїй межі як «я» і «не я», місцями створює і протиріччя, і конфлікти тільки від того, що людина по життю не посвячений фактор такого граничного співвіднесення і не знайомий з ним по суті своїй, природно так і не розуміючи його сутність. Очевидно ж, є реальні підстави, виражені як вагомі причини такої його реакції на існуюче, на базі яких і відбувається такий фактор його одиничної проявленості, але, на жаль, таке його незнання призводить до того, що людина не спрямовується в саме нутро такого його прояву, щоб виявити там його ядро, його центр, його сонце. Якби він тільки знав, що він і є це саме ядро, він міг би з легкістю виявити і це саме нутро, і цю саму форму, і нехай побіжно, нехай би і ненароком, що могло б визначити не тільки весь його життєвий шлях, але його пошук і його сенс. Тільки від такого його незнання людина й намагається створити і дотримуватися будь-яких поглядів, що виражають його як одиничність, породжуючи своїм мисленням змістовні форми, концепції і конструкти, формуючи так собі певний смисловий фронт, як один із способів вираження його самосприйняття, самоусвідомлення, самоспостереження та саморефлексії, перетворюючи його на опору у своєму внутрішньому існуванні. Така опора можлива тільки тому, що людина у своєму вищому прояві є самототожна і так відмінна щодо того, що її оточує як існуюче. З одного боку, тотальне переживання такого відкриття себе дозволяє йому з легкістю утримуватися в такому способі бути. З іншого боку, тотальне приховування його як цього змушує його створювати певного роду опис такого способу бути, що викликано деякою складністю утримуватися йому в такому положенні. Так ми маємо таку вікову передачу від одного покоління до іншого, висловлену як роздуми, як твердження, як описи, але засновані на переживанні людиною своєї істинної підстави, де вона тільки може пережити буття в собі і себе як буття. Саме філософія суб'єкта буття і філософія суб'єкта існування, кожна за своїм, має ці вагомі підстави для того, щоб людина перш за все у своєму сприйнятті та усвідомленні відштовхувалася від фактору своєї одиничності, маючи на увазі так, як вимагають того ці підстави, і в такій мірі, щоб пережити і осмислити сповна всю властивість їх потенціалів, і реалізувати свої можливості так і там, де це буде доречно, без будь-яких внутрішніх чи зовнішніх протиріч. Такі підстави таки виводяться з чинника його самототожності, самоусвідомлення, самовизначеності і самопідстави, коли він виявлений так у вигляді одиничного буття, індивідуальної свідомості, індивідуального існування і особистого самобуття.
Розкриваючи різні зрізи реальності і різні сенси світу існування, людина завжди втрачає з уваги себе тільки тому, що нікого такого себе не знав і не бачив, так і в такій мірі, щоб знайти справжню єдність і повноту тільки для того, щоб знайти своє справжнє місце та свій шлях. Який сенс є в тому, коли людина знайома з принципами руху в різному їх прояві, починаючи з принципів руху елементарних частинок, переймаючись принципами та сутністю існування складних органічних форм, підбираючись до принципів і суті існування великих неорганічних систем, якщо вона не знайома з однією простою істиною, не розкривши сутність своєї природи та суть свого життя? Щоразу наближаючись до розгадки сутності життя і світу існуючого, людина занурюється в реалії життя, так віддаляючи від істини буття, де тільки й зосереджене знання про неї саму, як про живу людину. Що може людина, яка розкрила і пережила повну міру свою одиничність? Як їй здається, вона може все, але так само виразно розуміє, що не хоче це все робити, оскільки так людина доторкнулася до речей такого роду, які не тільки істинні, а й сакральні для неї в такому бутті. Тільки сприяння з реальності дозволяє людині залишитися в такому становищі і так не втрачати з виду такої одиничності, хоча суб'єкт, що розкрився такому тілі, навік тепер перебуває в ньому, оскільки тут же зародилась сама сутність одиничного буття, а не передбачувана суть його, яка може бути привабливим для людини, людини у його цільовому русі, до осягнення себе і перетворення природи свого існування. Одна людина не знає, як створити суспільство таких, як він, людей, оскільки у загальному масштабі типу такого суспільства не було вовіки. Єдиний спільник, якого така людина має, це реальність у її буттєвому прояві. Все, що містить ця реальність, і є світом такої людини, але це світ без взаємного відгуку, і тим більше такого відгуку, який є наслідком знання кожного існуючого в ній самого себе. Єдиним відгуком такого роду може бути причетність до джерела, що і є найбільше благо. Від того така людина і одна, і наодинці зі світом. Сила такого буття може розкритися в реалізації деякого задуму або розкриття тих потенціалів людини, що існує, які будуть доречні тут і зараз. Використовуючи один із способів бути і проявитися, людина якраз і розкриває силу свого буття, залишаючи на своєму шляху сліди такої якості, які будуть помітні у століттях, принаймні досі було так. Людина одинична як буття, Цим він єдиний, у цьому один і так самотній. Але і в інших способах бути кожна існуюча людина відчуває силу цієї одиничності, що не залишає її ні на мить. Усамітнення у сам собі буття, внутрішня єдність у сам для себе буття, самотність у сам по собі буття і одиночність у сам для інших буття виявляються безсумнівно саме тому, що людина є справжній суб'єкт, виявлений у кожному з цих способів бути, цим і оживляє їх, стверджує їх, надихає їх, спонукає їх. Ось таке ось буття, одиночна людина.